Всім привіт! Перед тим, як ви почнете дивитися ролик, який для вас я зробив, хотів би вам повідомити, що 30 серпня в суботу я буду проводити прямий ефір зі своїм другом Віталій Молодость Дальнобої. Просто поспілкуємося, повідповідаємо на питання його підписників, можливо, моїх маленької аудиторії підписників. Якщо будуть питання і буде цікаво, слідкуйте за каналом, я думаю, це буде в вечірнє время. 30 серпня, нагадую, субота. Якщо у когось будуть запитання, без проблем. Будемо раді всім. Дякую. Проїжджаємо місто Сент-Луїс. Сент-Луїс, назвемо так навіть. Наголос правильно поставимо. Чим цікаве це місце? Одна частина міста знаходиться в штаті Іллінойс, друга частина міста знаходиться в штаті Міссурі. Мені це нагадує місто Луїсвіль, там, де одна частина міста знаходиться в штаті Індіана, а друга частина знаходиться в штаті Кентакі. Ілі Кентукі, як правильно, напевно, Кентукі. Ми їдемо, нам залишилось 215 миль. Щось були проблеми з інтернетом, довелося включати ще Google навігацію. Зараз їдемо на вивантаження в штат Міссурі. Ходять чутки, що саме це місто Сент-Луїс одне із самих кримінальних в штаті Ілліной. Це по офіційним даним. Ну, можливо, зараз останнім часом щось змінилося. Можливо, вже і Чикаго є, не пасе задніх, але так було. Дороги, да, тут, на жаль, не найкращі, але вже які є. Напевно, поїдемо через даунтаун, я так підозрюю. Хтось Volkswagen B5 в універсалі загубив. Якщо власник дивиться це відео, він тебе чекає в Сент-Луїсі.
Алло!
Лубни, міліція, черговий п'ятаж.
Добрий день!
Добрий день.
Угнали тільки що машину напроти базара, ёб твою мать.
B5 серйозна машина, наскільки я пам'ятаю. Тим паче в універсалі. Зараз будемо з'їжджати. Отак от виглядає даунтаун в Сент-Луїсі. Штат Іллінойс або Міссурі. Я навіть не знаю, в якому штаті знаходиться даунтаун. Бо кільцева може знаходитись в штаті Іллінойс, а сам даунтаун може знаходитись вже в штаті Міссурі. Така арочка на бережку. Господи, всі тормозять. Що там сталося? Що тормозити? Бо всі пізно зрозуміли, що нам направо. І ніхто не пускає, бачите? Такі всі милі люди, і ніхто не пускає.
In a quarter of a mile, take exit 40B to Interstate 44 South. Then keep left.
Ми трішки забарилися з цим всім.
Але нас пускати ніхто не хотів. Дякую, пустили. А, бачите, ось якраз в місті написано штат Міссурі. Welcome. Я сказав, половина міста Іллінойс, половина Міссурі. Так і виглядає downtown, центр міста, парк якийсь, будови, стадіон.
Now exit right. Then keep left.
А нам треба на 44-й interstate.
Now keep left.
На шляху у нас місто Талса буде. Є такий гарний серіал зі Сільвестр Сталлоне "Король Талси". Напевно, це з цього місця. Стадіончики тут.
In 1 mile, take right exit 207 290th, then keep left. Welcome to Missouri.
Так собі тихенечко їдемо, роздивляємося. Давно я вже не був в Сент-Луїзі. Мої шляхи не сюди не приводили мене. Weight limit 65 тонн. У нас повна маса споряджена 40, можемо їхати, не переживати. Що подобається, що є отакі от табло інформаційні, і там все пишеться. Якщо впереді аварія, роботи, там іще щось, все буде писатися.
In a quarter of a mile, take exit 207 290th to Interstate 44 West, then keep left.
Коли, скільки, через скільки миль, яка середня швидкість в потокі, там, де це все відбувається. Ну, дуже-дуже-дуже цікаво. Мені дуже подобається, як інформативно підносять інформацію. Якщо це затримка, там якась корка, то кажуть, на скільки минут ви там затримаєтесь в середньому.
Now exit right, then keep left.
І це причому, ну, дійсно так. Дороги, звичайно, в самому Сент-Луїсі не дуже, але місцями. Місцями отака от гарна дорога, все чудово. А місцями не дуже. Нам залишилось 200 миль, їдемо потихеньку. Ми будемо вивантажуватись уже завтра в п'ятницю, чекати вантаж від нашого диспетчера. Я думаю, в бік дома буде щось шукати. На жаль, цей тиждень вийшов, як і минулий, не дуже продуктивний. Наїздили всього 3000 миль, ну, можливо, навіть менше. Але маємо, що маємо. Я думаю, що керівництво побачить наші успіхи, не дуже зрадіє. І я думаю, що, ну, якби я був керівником фірми, певні претензії, питання я б задавав би диспетчеру, чому так, чому мало машина проїжджає, навіть нема 3000 миль. Як каже один мій знайомий, бізнес 3 копійки може бути. Тому це ж все логічно, машина має їздити, має приносити гроші, всі заробляти. Тут всі взаємопов'язані. Машина, водій, компанія.
Я мало їжджу, менше отримую заробітну плату, компанія менше заробляє. Тому, ну нічого. Бувають і гарні тижні, і погані тижні, нічого страшного в тому немає. Трішки відпочили, думаю, з наступного тижня будемо робити порядка 4000 миль.
Weigh station in 50 miles.
Я на це дуже сподіваюсь, по крайній мірі.
Can't help that I'm missing you.
Приїхали ми вже в штат Міссурі, місто Спрінгфілд. Будемо вставати зараз на рампу. Ранок починається не з кави. Поки нас вивантажують, будемо дивитися за тиском в наших колесах. В Америці вимірюється не в барах, а в PSI. Зараз ми перевіримо, скільки в нас рульове колесо. 126. Це 8,7 барів. По правилам FMCSA, служба, яка регулює комерційний транспорт, має бути в тебе мінімум 100 PSI. Я так розумію, це 8 атмосфер. Так виглядає наш манометр електронний. Вставив собі, подивився. Йдемо далі, дивимось це колесо. Так, тут показано 120 PSI. Тобі ж нормально, можемо їздити, проблем не буде. І якщо ми нічого не будемо робити, кожен тиждень не будемо перевіряти наші колеса, якщо у нас на weigh station і, на інспекції, на ваговій або ще де-либо обнаружиться менше, ніж 100 PSI на одному колесі, це ticket violation і, можливо, навіть out of the service, тобі ж машину виводять з експлуатації, тому що далі її експлуатувати не можна, поки колеса не будуть накачані від 100 до 120 PSI. І ще це в першу чергу моя безпека, тому що якщо колеса будуть менше, ніж потрібно накачані, колесо може взірватися, куча було випадків. Це все робиться тільки на 10 колес на самому тягачі, на голові, а на трейлері нічого не робиться, тому що тут стоїть автопідкачка. Я вам зараз це продемонструю, тобі ж тут теж 8 колес, і тут вже ось стоїть автопідкачка. Ось така штука, тут все шланг виходить і підкачує, в ніпіль заходить шланг і так виходить повітря. Навіть якщо колесо пробите або щось не так з колесами на трейлері, у мене є спеціальна лампочка, яка показує мені, що не так з колесом. Якщо вона світиться у мене білим кольором, у мене вже таке було, що я прокинувся зранку, у мене колесо на трейлері спустило через ніпіль. От тут от зверху лампочка є на трейлері.
Вона світиться білим. Ну, звичайно, я кожен ранок проходжу з молоточком, стучу по колесам, перевіряю. І тоді точно так же я виявив, що я ще не дав повітря в трейлер і виявив, що в мене молотком колесо спущене. Тому якось так, і це є обов'язок водія, і їм я нікому не раджу нехтувати, тому що це дуже важливо для вашої безпеки. Так, дивимось задні колеса. Отут 112 PSI. 112 може бути, це не є безпорядно мало. Внутрішній 110, зовнішній 112. Нормально. Перевіряємо далі. 115 PSI, внутрішнє колесо 115 PSI. Нормально. В загальному колеса у нас накачані, все гаразд. Сьогодні сплю, 7 ранку, мені хтось дзвонить. Дивлюся, а це мій диспетчер, який постійно зі мною працює, він у відпустці. Піднімаю слухавку, кажу: "Доброго ранку". Він каже: "Привіт, я вже вийшов з відпустки. Як в тебе справи?" Там пожалівся йому трохи, туди-сюди. І він каже: "Добре, буду шукати тобі вантаж". А у мене на 8 ранку appointment на вивантаження. Я вивантажився, стояв, чекав, вивантажився десь в пів дев'ятого ранку. І це зараз 11:30, і мені знайшли вантаж з міста Канзас-Сіті, штат Міссурі, в місто Деріан, Вісконсин.
In a mile, take right exit 77, then turn
Подача на завантаження 200 миль, десь 300 кілометрів. Такі от подачі робимо, щоб достатися додому. Бо сьогодні, якби не знайшли мені вантаж, то я б мав всі шанси залишитися в штаті Міссурі, в місті Спрінгфілді на вихідні. Вікенд собі там зафігачити. Але дякувати, що вийшов мій диспетчер і забрав мене додому. Тому ми їдемо в штат Вісконсин через дім. Субота, неділя дома, понеділок зранку в годин 5-6 будемо стартувати на вивантаження.
In a quarter of a mile, take exit 77 to then turn right.
Сьогодні ввечері, сподіваюсь, будемо вдома. Зараз виїжджаємо на 13-ту US-ку і їдемо до самого міста Арканзас.
Turn right. In 500 feet, turn right towards Bolivar and then continue straight ahead.
Ой, Арканзас, вибачте.
Now turn right and then continue straight ahead onto North Missouri 13 East.
Канзас-Сіті. Арканзас і Канзас-Сіті — це дві речі великі. Я не туди поїхав, уявляєте?
In 700 feet, continue straight ahead onto North Missouri 13 East.
Так буває. Неправильно повернув. Що тепер робити, як з цим жити? От бляха-муха. Спешка гарячку тероризує, я не туди повернув. Таке буває. Мені треба було прямо, я зараз кругаля дам, напевно. А можливо, десь розвернусь, хоча де я тут фурою, блін, розвернусь?
Ніде. Якщо поліція буде їхати, якщо можна було б тут порушити, але ми цього робити не будемо, тому що може погано закінчитись для нас.
Route recalculated.
І що ви думаєте, знайшов якийсь готель і тут от розвертаюся. Звісно, це трішки неправильно, тут мені трішки робити нема що, але як вже така ситуація склалася, ми не туди повернули, то будемо виходити з неї якимсь чином. Звісно, готель, напевно, в шоці, що в них тут трак робить, але менше з тим. Якось треба петлять. Виїжджаємо потрохи. Вибачте, я не спеціально. Господи, їздимо тут як можемо. Таке буває, нічого страшного немає в тому. Всі блуждаємо, всі буваємо, повертаємо не туди, он зоопарк. Зато побачили в'їзд в зоопарк в місті Спрінгфілді. В'їзд. Краще б ми побачили, звісно, сам зоопарк, але це вже коли будемо вдома, можна піти в зоопарк.
In 1,000 feet, continue straight ahead onto West Norton Road and then turn right.
До речі, зоопарк в місті Чикаго не гірше, ніж в місті Києві, а можливо навіть краще по різновидностям тваринам. І при цьому він повністю безкоштовний. Тобто в Чикаго є два зоопарка.
Now head and then turn right at the next traffic Missouri.
Один платний, Brookfield Zoo називається, і Лінкольн зоопарк, він безкоштовний повністю.
Now.
Приходиш туди, там куча всяких тварин. Ми були десь ранньою весною, тому нам дуже сподобалось і думаю, що літом ще раз з'їздимо зараз, поки літо закінчується, треба з'їздити. Тому, не знаю, на цих вихідних чи на наступних обов'язково поїдемо. А нас трафік не пускає з нашого поворота. Ну, сподіваюся, що скоро. О, можемо їхати, дякувати Богу. Їдемо тихенько. Сподіваюсь, в общем, сходити в зоопарк в цьому місяці обов'язково. Все, ми повернулися на ту дорогу, куди нам треба. Будемо сподіватися, що все буде добре. Потихеньку їдемо. О, тут ще speed limit нормальний 65. Можна їхати, навалювати. От такі от справи. Так, що тут у нас пише? Тут у нас немає, да? Клінтон, Болвар, Брайтон. Такі якісь міста, яких ми не знаємо, в яких ми ще не були. Штат Міссурі, він взагалі дуже цікавий, такий, знаєте, їдеш начебто село-село, а потім їдеш, хоп, і така прикольне таке місто, в ньому все таке сучасно. Цікаве. Трушний такий штат, трушний.
Заїхали в місто Канзас-Сіті. Покажу вам трішки цього міста. Виглядає так чудово. Downtown, везде висотки є. В центрі міста тут всюди downtown. Так, а нам треба I-70, да? Тому ми тримаємось тут.
In a quarter of a mile, exit left to Interstate 70 Alt West.
Йдемо лівіше. Цікаве таке місто Канзас-Сіті. Я тут був, мені здається, всього два рази, мені здається.
In 1 mile, take right exit 2T, then keep left.
Це я тут третій раз. Але таке воно якесь. Я його так і не зрозумів, це місто. Ми якраз йдемо в сторону даунтауна, в сторону центр міста. Будемо дивитись, як у них тут, що у них тут цікавого. Бачите. Тут, до речі, теж опять Міссурі, вас вітає Міссурі. Що це місто, певно, теж розділяється на два штати. У нас 13,6, а мост 14, можна їхати. Так от ми по місту Канзас-Сіті вишиваємо. Все щось гарненько виглядає.
Yeah, I'm feeling tipsy. I'm on the move. We're getting frisky. We're in the groove. People are smiling, and the music is on fire. The lights are turning me on, and they're lifting me higher. I want to tell you that I feel alright.
Впереді аварія. Бачимо, там поліція. Будемо зараз їжджати направо знову, хоча нам треба наліво. І впереді, мені здається, аварія навіть з фурою. Зараз доїдемо, подивимось, що там за аварія, що там сталося. Якщо видно вам на камері, не знаю, чи передає воно, є колесо огляду, атракціон з лівої сторони. Буде вам видно, я думаю, видно його. Зараз ми будемо переходити в інакшу смугу, тому що впереді є якийсь інцидент. Скоріш за все, ДТП. Колега показав мені, я тебе пускаю, призупинив мене, щоб я проїхав перед ним. Чи я щось не зрозумів, що він хоче зробити? Да. Правильно, він мені показав, що він мене пустить. І я йому дуже вдячний за це. Є в Америці і чемні водії, є і такі, що просто кришу зносить, я не знаю, як вони на права здавали, ну це просто жах, просто жах. Це всюди є, в будь-якій країні є такі водії. Зараз і ми когось запустимо, нам не жалко. Коли ми бачимо, що впереді цей, То ми обов'язково хочемо запустити машинку. Не знаю, що там. Мені ще дуже подобається в Америці, стається ДТП, значне воно, незначне, але поліція, пожарна, скоре, приїжджають всі служби, перекривається дуже серйозно. Ну, слідкують вони за безпекою все ж таки, як і в Європі. В Європі, напевно, ще більше, але в Америці теж. Тому що в країнах СНГ приїжджає патрульна поліція, інколи навіть фішки забуває поставити. Тут же все ж таки, я дивлюся, ну, дивіться, ДТП. Хтось когось догнав в сраку, вибачте за вираз. Ось, одна машина інформаційна з таблом, друга машина інформаційна з таблом. Бачите? Показує, що треба з'їжджати зарані з цього. Поліція. Та, три машини в ДТП попало. Ось, Honda, Toyota і фура. Це ззаді в фуру в'їхали. Я такий ще в фурі нічого. А от он колесо огляду, яке я хотів вам показати ось зліва.
In a quarter of a mile, take exit 1A Southwest Rapidway.
Так от, фурі нічого, а легковушка у першої капота нема, у другої бампер, радіатор, капот. Нормально так постраждали, я вам хочу сказати. Так, і нам тут наліво. Ми виходимо собі тихенько.
Now exit left.
Це колега, який нас пропустив, проїжджає справа. Дякую йому, поблагодарили його. Їдемо далі. Приїхали на завантаження, така от територія маленька. Оце ми заїхали, на в'їзді майже стали. І йдемо на check-in. Йдемо, будемо чекінитися, ставати під рампу, вантажитись. Я не знаю, як у них тут все працює. Зараз ми це все дізнаємось. Кажуть, що не можна з ножами та з пістолетами заходити, але ми все оставили в машині, тому нормально. Щось таке буду вести, оце так виглядає check-in. Зайшов на check-in, зачекінився. Якісь соуси буду вести. Гріль. Цікаві соуса. Зачекінився і сказали нам ставати на dock номер 2. А де він є? Так, це перший dock, а воно біля цього. Стаємо на dock номер 2, паркуємось і чекаємо на завантаження.
Ми вже завантажились, йдемо перевіряти, що нам там назавантажували. Дали нам пломбу таку от пластмасову. Треба буде ося подвинути назад, тому що ми веземо 40 тисяч паунтів. Так, і веземо ми опять продукти. Ну, я думаю, воно все запалетировано, я не... Кікоман, соус. А це соєвий соус, Кікоман. Все, будемо вирушати в рейс. Їдемо з Канзас-Сіті, штат Канзас. Тому що ми на правій стороні Канзасу, це вже... А, Канзас-Сіті, ми вже в штаті Канзас рахується. Значить, їдемо в місто Деріон, Вісконсін. Але вигрузка в понеділок, сьогодні у нас п'ятниця. Тобто ж їдемо додому, відпочиваємо, а потім вже їдемо на вигрузку. Але в понеділок маємо вивантаження в 7 ранку. Жорсткий appointment, переносити його не можна. Пломбу забув повісити. Тому будемо виїжджати або в неділю з вечора, або так. Все. Пломбу вділи. Вділи. Пломба є. Або в понеділок в 5 ранку. Подивимося, скільки нам від дому до вивантаження, і приймемо рішення. А зараз вирушаємо через місто Канзас-Сіті, Дес-Мойн, місто на 80-му інтерстейті в Чикаго. Добрий вечір, ми з України. Сім'я їде додому, а ми їдемо в рейс. На годиннику 10:30 вечора, неділя. Виїжджаємо на роботу. Якось так. Все, PTI ми вже майже зробили, все зробили, можемо їхати. Перевіримо зараз світло і вперед виїжджаємо.